Потерпілий проживає у багатоповерхівці на вулиці Вербовій у Рівному. Невідомий напав на нього, коли той вранці вийшов з квартири, адже стрілянина розпочалася ще у під'їзді. Близько десятка пострілів чули сусіди.
Біля вікна стояла, почула стрілянину в під'їзді. Потім з під'їзду вивалюються двоє, борються, стрілянина, знову стрілянина. Він був поранений, весь в крові був.
Чула, що щось такі звуки, бах-бах, <laughs> стріляють. Вибігла на балкон, бачила, там лежить чоловік, а в нього якийсь там, ну, нападник, чи як сказати, стріляє. <laughs> Може, я пізніше вже вискочила, ну це вже був десь шостий чи сьомий постріл.
Пораненого доставили у міську лікарню Рівного. Лікарі повідомили, що загрози для життя пацієнта немає. Поспілкуватися із журналістами чоловік відмовився. Відразу стало відомо, що він займається валютними операціями. Того ранку виходив з дому з крупною сумою грошей, на яку швидше за все й поласували нападники.
Міліціонери встановлюють також, чи були при потерпілому гроші та чи був факт заволодіння ними. Нападник після скоєння злочину втік, наразі його місце встановлення та особа встановлюються.
Особи зловмисників вже встановлені. Як виявилось, їх було троє. Вік від двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти років. Всі жителі Луганщини.
Була затримана злочинна група в складі трьох чоловік, мешканці міста Антрацит віком дев'яностого та дев'яносто першого року, які вчинили вказаний злочин. Під час огляду транспортного засобу, також помешкання, в якому проживали вказані особи, було вилучено три комплекти міліцейської форми, біти, три пістолети та інші речові докази. Вказані особи на даний час арештовані та перевіряються на причетність до вчинення інших злочинів.
Зловмисникам повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у виді взяття під варту. Наразі вони перебувають у слідчому ізоляторі.